Експозиційна зала присвячена двом знаменитим постатям – Олені Пчілці та її доньці, відомій на весь світ Лесі Українці. Олена Пчілка – українська письменниця, перекладачка, фольклористка. Записувала пісні, обряди, народні звичаї і збирала зразки народних вишивок. Меценатка, членкиня- кореспондентка Всеукраїнської академії наук. Походила зі славетного роду Драгоманових. Народилася в місті Гадячі Полтавської губернії. Закінчила Київський пансіон шляхетних дівчат Нельговської, по закінченню якого розгорнула велику літературно-громадську діяльність. Редакторка і видавець часопису «Рідний край» тисяча дев'ятсот шостий – тисяча дев'ятсот чотирнадцятий та газети Гадяцького земства «Рідний край» тисяча дев'ятсот сімнадцятий – тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Деякі оригінальні числа цієї газети знаходяться в експозиції. Саме в Гадячі Олена Пчілка створила феномен українського дитячого театру. З двадцяти дитячих п'єс, написаних авторкою, дев'ять побачили світ саме в Гадячі. Одним з тих, хто бачив за життя Олену Пчілку, був колишній керівник народного театру при Гадяцькому районному будинку культури Олексій Боцула. Ми гуртом зайшли до невеликої зали для глядачів. Згодом з-за куліс до нас підійшла невисока на зріст, не молода вже, але досить жвава жінка. Це письменниця Олена Пчілка. Ми були трохи здивовані, бо вперше бачили живу письменницю, але наше здивування вона хутко погамувала. Лагідно до нас привітавшись, запропонувала всім сісти і послухати одну з її п'єс. «Весняний ранок Тарасовий», згадував Олексій Боцула. Учителька гадячанка Потурнак бачила Олену Пчілку у період свого навчання у гімназії. Вона писала, Олена Петрівна давала свої дитячі п'єси для постанови силами учнів вищої початкової школи. На репетиціях бувала сама, проспівувала диригентові мелодії пісень, які виконувалися в п'єсах. двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року народила доньку Ларису, яка ввійшла в українську та світову літературу як Леся Українка. Народилася на Волині, але ми, гадячани, вважаємо її своєю землячкою, адже її бабуня з Гадяча була її хресною мамою. У Гадячі лікар Борткевич вперше поставив малій Ларисі діагноз туберкульоз, бо до цього діагнози ставилися різні. І з цього періоду почалося серйозне лікування. Лариса Квітка протягом десяти років поспіль відвідувала наше місто і проживала в ньому щоразу досить довгі періоди. Написала тут близько тридцяти поетичних творів. В експозиції знаходяться оригінальні експонати Лесі Українки, вишивка чоловічої сорочки, виконана власноруч, статуетка єгиптянка, яку вона привезла з подорожі, та книга «Касандра» тисяча дев'ятсот вісімнадцятий.